Жінки, як правило, ви робите дуже велику помилку, коли ви терпите насильство. Я вже не кажу за фізичне насильство, а зараз поговоримо за вербальне. Чоловік вас ображає, принижує, обзиває останніми словами. І більшість жінок, що не дивно, це терплять. Я вам розкажу зараз, що потрібно робити. Ви кожного разу, коли чоловік вас принижує, грубо з вами розмовляє, кожного, без винятків, ви кожного разу говорите: так зі мною розмовляти не можна. Я не дозволяю тобі так зі мною розмовляти. Не можна мене принижувати. Ви нагадуєте вратаря, який має спіймати будь-який м'яч супротивника. Тому що якщо ви дозволите чоловіку один раз сказати, два, три, він буде вважати, що це абсолютно нормальний його стиль спілкування з дружиною. А це ненормально. Багато чоловіків цього не розуміють. Тому кожного разу ви будете без винятку, не пропускаючи голи, говорити: так зі мною не можна розмовляти. Я не заслуговую на таке приниження. Тепер ще один дуже важливий момент. Ви ж коли так робите, ви не просто говорите про це, ви записуєте, відкриваємо таємницю, програму на підсвідомості вашого чоловіка, тому що у нього там все одно закладається, що так не можна, так не можна. І напевно, що на десятий, у когось на сотий раз, але це неодмінно спрацює. Та навіть якщо не говорити за підсвідомість. Ну ви це промовляєте, і чоловік це чує, а ви знаєте, що кожне слово, воно не буває даремним. Таким чином, ви поступово привчите вашого чоловіка, що якщо у нього немає вихованості, коректності та бажаного кохання або вияву, прояву кохання, можливо, він сам вихований в такому середовищі, ви його будете привчати, що так ніколи не можна з вами розмовляти.